Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої країни, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Дмитра, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Тетяну, Анну, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Василя, Катерину, Ярину, Лесю, Анну, Віру, Оксану, Ореста, болящу Любу, болящу Лесю, болящу Лесю, болящу Славу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Вікторію, воїна Віталія, воїна Євгенія, рабів Божих, Меланію, Єлизавету, Марію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Надію, Наталію, Марину, Любов, Віктора, Олену, Ярослава, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, уродинника, рабів Божих, Віру з родиною, Боляш Олександра, Ганну з родиною, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Миколу, Константина, Олену, Павла воїна, Андрія воїна, Ігоря воїна, Сергія, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Євгена, Любу, Любу, Віктора, Івана, Оксану, Івана, Ігоря, Діану, Андрія, Якова, Галину, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Любов, Ігоря, Оксану, Катерину, Степана, Оксану, Юлію, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лідію, Сергія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих, Вероніку, Устина, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мілдору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Сергія, Руслана, Андрія, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Валерія, Сергія, Дениса, Тараса, Тетяну, В'ячеслава, рабів Божих, Боляшого Михайла, Артема, Максима, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Олену, Івана, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, Павла, Володимира, Ярину, Любов, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Оксану, Галину, Василя, рабів Божих, Анну, Вікторію, Владислава, Олега, Алевтину, Анну, Наталію, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, Марію, Андрія, Ганну, Інну, Романа, Руслана, Вікторію, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Лідію, Віру, Степана, Дмитра, Оксану, Сергія, Марію, Соломію з родиною, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, рабів Божих, Назарія, Ірину, Андрія, Григорія, Оксану, рабів Божих, воїна Тараса, Мирославу, рабів Божих, Софію, Зоряну, Андрія, Олександра, Оксану, Сергія, Оксану, Віталія, Віру, Надію, Володимира, Ольгу, Стефанію, Надію, рабів Божих, і воїнів Олександра, Ігоря, Віталія, рабів Божих, Петра, Івана, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Руслану, Юрія, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Боляшу, Тетяну, рабів Божих, Івана, Марину, Кіру, Іллю, Любов, Тетяну, Любов, Артема, Нікіту, воїна Олександра, воїна Віталія, воїна Володимира, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, младенця Софію, младенця Вікторію, младенця Єлизавету, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, Христину, Анну, младенця Софію, Іллю, Анну, рабів Божих, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Ігоря з родиною, Орисю, рабів Божих, всіх воїнів, захисників нашої України і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос молитви нас грішних і помилував рабів своїх Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Дмитра, та охоронив їх від усякої скорботи, біди, гніву і недолі, та від усякої недуги душевної і тілесної, подав їм здоров'я та довгий вік. Промовмо всі: скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.